Мені кажуть, що є Ростислав Хотин, журналіст Радіо Свобода. Пане Ростиславе, доброго вечора вам.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що таке відбувається? Невже республіканців потрібно спонукати і якби штовхати до того, що необхідна підтримка Україні?
Ну, це якийсь парадокс взагалі, чесно кажучи, бо традиційно десятиліттями під час холодної війни, існування комуністичного Радянського Союзу, під час суперництва демократичних Сполучених Штатів Америки з тоталітарним Радянським Союзом, республіканці традиційно були в авангарді підтримки демократії, в авангарді опору Радянському Союзу, в авангарді підтримки України і української діаспори і таке інше. Зараз якось все помінялося. Раптом демократи стали більше підтримувати Україну, а республіканці, особливо трампісти, консервативне крило республіканської партії, воно більш скептичне в підтримці України, навіть більш, я б сказав, часом є там і навіть проросійські якісь нотатки. Це все пов'язано, звичайно, з особистістю Дональда Трампа, який дуже популярний в консервативному крилі республіканської партії. Ну, не знаю, по-різному говорять, скільки його підтримує республіканців, чи виграє він номінацію від республіканської партії, а вже це чекати не так довго залишилося. Вже будуть перші дебати незабаром в кінці цього місяця. От, хто на наступні республіканське висунення, чи стане кандидатом від республіканської партії Дональд Трамп, це була б дуже погана новина, якби він був фіналістом американських перегонів з Джо Байденом, демократом. Тому що, нагадаю, Дональд Трамп дуже скептичний в плані допомоги Україні. Він, наприклад, вважає, що це все вина Байдена, що війна почалася. От якби він був президентом, мовляв, тоді б Путін не напав би на Україну. Так само він раніше Бараку Обамі дорікав, що Крим Росія забрала саме за президентства Обами, а от, мовляв, би я був президентом, то Путін би не наважився. У Трампа також нині вже якісь лунають нотки, що він може завершити війну за 24 години. Це нещодавно говорив CNN, що він відмовляється засудити Путіна, він відмовляється назвати Путіна воєнним злочинцем взагалі. От навіть після рішення Міжнародного кримінального суду щодо притягнення Путіна до відповідальності. Тобто Трамп абсолютно таку якусь пропутінську лінію бере, якусь прокремлівську лінію, і це впливає на республіканську партію. Тобто на сильну, ну майже половина республіканської партії, вона так чи інакше серед опитувань трошки більше половини вважають, що Америка вже достатньо допомогла Україні. Така сама трошки більше половини вважають, що не потрібно додаткової фінансової допомоги і військової допомоги Україні. Тобто фактично оцю всю бурю в республіканській партії, оці всі завіхрення, так би мовити, от, і робить Дональд Трамп. І Оскільки до американських виборів залишилося трошки більше року, вони будуть в листопаді 24-го року, то дуже цікаво зараз дивитися, чи справді Дональд Трамп зможе отримати номінацію від республіканської партії, що було б, як я вже сказав, поганою новиною для України. І наскільки справді республіканці готові піти, прийняти його цю наратив, трамповський наратив про те, що Україні вже досить допомагати, от Америка вже і так достатньо зробила. Так що це от створення зараз цієї організації «Республіканці за Україну» дуже важливо. Їхній меседж такий: можна бути республіканцем і підтримувати Україну, можна бути навіть симпатиком Дональда Трампа і підтримувати Україну. Це також дуже важливий сигнал для тих, хто симпатизує Трампу, для тих, хто хоче, так мовити, Make America Great Again. Давайте зробимо Америку знову сильною. Це гасло Трампа. От, так що і це не заважає водночас бути симпатиком Україні. От цей сигнал, який...
Ростиславе, хотіла запитати, але чи справді ця кампанія може мати ефект і насамперед для кого? Для республіканців чи просто для звичайних людей, які підтримують республіканську партію? Ну, я не вірю, що люди, які, наприклад, люблять Трампа, готові якби йти в розріз з його лінією стосовно того, що достатньо допомогли вже Україні.
Ви знаєте, Джон Конвей, це він директор стратегії цієї організації нової «Республіканці за Україну», він якраз і говорить про те, що вони хочуть повернути, вірніше, республіканців до традиційних цінностей підтримки демократії у світі, що Америка споконвіку, сила Америки була в тому, що вона підтримувала демократію по цілому світу, підтримувала свободу. От, і вони хочуть показати республіканцям, що це наші цінності, давайте повернемося до цього, так мовити, Трамп Трампом, симпатизуйте Трампу, але давайте підтримувати демократію, давайте підтримувати, поширювати демократію, давайте підтримувати Україну, що тут немає якоїсь суперечності. Вони вже записали відео від 50, понад 50 республіканців, так мовити, таких прихильників республіканської партії, активістів республіканської партії, які говорять, чому вони вважають, що Україну треба й далі підтримувати, чому Україна важлива, чому Америка має бути з Україною і підтримувати стільки, скільки треба. Так що це дуже важливо з огляду тактичного, тому що незабаром в Америці кінчається фінансовий рік, з 1 жовтня новий фінансовий рік в Америці починається, і тут якраз важливо, який бюджет буде для України там і для військової допомоги Україні.
Це про воєнний. Ми зараз про воєнний бюджет, який 886 мільярдів, і його необхідно ухвалити. Там є пакет підтримки для України, правильно ж?
Так. І загалом Америка з часу російського вторгнення, з часу російської агресії, вона вже надала військової, фінансової, гуманітарної і іншої допомоги на понад 100 мільярдів доларів, тобто різними оцінками, ну дайте кажуть, 113. Ще Байден хоче запросити десь 24 мільярди доларів, там може до 25, от, тобто додатково. І тут Важливо розуміти, що чи пройдеться додаткова ексклюзивна допомога на Україну, невідомо, тому що багато республіканців виступають проти в Конгресі, в Сенаті. Але якщо це буде ширшим пакетом фінансових витрат Америки, то може і пройде. Так що американський фінансовий рік починається за півтора місяці. Це дуже важливо, щоб це все було там в бюджетах і в статтях витрат американської допомоги Україні, особливо військово, бо без цього Україна не переможе на полі бою. А також, звичайно, це все важливо в стратегічному плані з огляду на американські президентські вибори наступного року.
Спасибі, Ростиславе, за включення і за роз'яснення. А глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був журналіст Радіо Свобода Ростислав Хотин. І говорили ми про те, що в США стартує кампанія під назвою «Республіканці за Україну» і їхнє гасло, що можна любити і бути прихильником Трампа, але і підтримувати обов'язково Україну.